Вона почала займатися музикою в 4 роки. За освітою вона диригент симфонічного оркестру, народна артистка України, переможниця Євробачення 2004 року в Стамбулі, володарка премії World Music Awards. Руслана, проходь, будь ласка, в студію. Тільки-тільки-но прийшла.
Я якось не знаю, як після такого пафосного привітання.
Олеся до Дякуємо. Привіт. <clears throat> Ну, не пафосне. Це ж
Мені здається, що ми не любимо пафос, можна просто скромно сказати, коли мене питають ведучі, просто Руслана Лижичко.
просто Руся Лижичко. Руслана Лижичко, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Отже, на хвості Євробачення, враження, те, що було в 2004 році, і твої відчуття на Євробаченні 2017 року, як вони співпадають?
Взагалі два абсолютно різних Євробачення, як і два різних стани країни. Мене найчастіше запитували європейські журналісти, як змінилася країна. Я всім говорила, що ви приїдете однозначно в нову країну, хоча країна з найбільш древньою культурою і історією, але насправді виглядає як найбільш прогресивний стартап в світі, і це їх дуже інтригувало, дуже тізерило. Вони більше починали звертати увагу як на культуру, історію, так і на те, що які тенденції нові відбуваються в країні. В принципі, говорила все те, що потрібно, якось відсувала всі сумні події, мається на увазі, не акцентувала на негативних речах, хоча зрозуміло, що, можливо, іноді більш об'єктивно треба було говорити, але не вважала за потрібним, тому що негативу і так багато, краще, напевно, виділяти хороші речі.
Угу.
Отже, що хорошого було на Євробаченні в 2004 і 2017 році? І там, і там Україна була в топі новин, і там, і там це було пов'язано з позитивом.
Угу.
Навіть зараз, дивлячись тенденції Євробачення, як говорять про Євробачення 2017 року, всі відкрили Україну. Це і моє було завдання показати своїм виступом водночас, щоб всі відкрили для себе Україну.
Ну і хочеться запитати теж про Португалію. Що ти думаєш про Сальвадора? Як тобі його виступ?
Насправді це єдиний артист, який викликав в мене найбільшу повагу, напевно, і найбільше симпатії, так само, як це стосується і дуету з Білорусі. Взагалі, коли такі світлі артисти з'являються не лише на пісенному конкурсі Євробачення, взагалі в музиці, це завжди подія для самих музикантів, адже дуже часто всі вибирають якусь іншу сторону.
Угу. А давайте почнемо невеличкий фрагмент давати в нашому ефірі. Виступ Сальвадора і пісня, з якою він переміг. Будь ласка.
Ouve as minhas preces, peço que regresses, que me voltes a querer.
Ну, серед іншого, бачиш, обрали глядачі аудиторії велика багатомільйонна Євробачення меланхолічну пісню таку з відчуттям, ну, якогось такого кохання, любов. Такі хештеги такі можуть бути, так? Тобто такого драйву не вибрали.
Насправді, взагалі, як на мене, як коли аналізую конкурс Євробачення, яка пісня перемагає, Люди завжди вибирають щирість. Завжди. Вони дивляться на артиста, наскільки він щирий і чесний, і якого б формату чи стилю пісня не була, тому що якщо ви проаналізуєте взагалі переможців, вони різні, в них різні меседжі, різний стиль, різний образ, різне звучання, все різне, але, ну, напевно, обирають все ж таки по очам, по тому, що людина і як вона себе взагалі тримає на сцені.
Угу.
Отже, для мене Португалія була найбільш чесна в цьому році, і я була абсолютно впевнена чомусь, що він переможе. Всі інтерв'ю на цю тему напередодні я говорила саме про це.
Ну, а тут була щирість, чесність, така романтика. В драйву не було, бо це зовсім інша тематика. Але якщо говорити вже про драйв, про того, хто запалив сцену, то це, звичайно, ти. 12 років, це була така перерва. Розкажи, які метаморфози відбулися, і чому ти, ну, цей час була, не виходила на сцену, була трохи в тіні?
І твій коментар: я більше зі сцени не піду нікуди.
Насправді, я знала, що коли я зараз вийду знову на сцену Євробачення, почнуться такі підсумкові речі за 12 років, всі будуть аналізувати, і я була готова, хоча не знаю, чи взагалі варто повертатись до минулого, бо все, що ми зараз робимо, і навіть своїм виступом, мені дуже хотілося пригорнути більшу увагу до майбутнього, що ми можемо зараз і про що ми мріємо надалі. І 12 років насправді були насичені всім, чим можна було бути насиченим. Я була майже всюди, де могла встигнути і фізично, і навіть там, де я не могла встигнути фізично, тому що в мене за цей час було, ну, може, мало хто знає, але я потрапила в реанімацію не один раз, особливо після навантаження Євробачення, це взагалі було фізично важко витримати. Але тим не менше, слово промоушен, який надасть бонусів для України, для мене звучало просто як, ну, інструкція по замовченню. Навіть коли в мене пропав голос одразу після Євробачення, ні ходити нормально, ні співати я не могла. Я була на всіх сценах, ніхто навіть цього не помічав. Я виступала на найбільш відповідальних заходах. Більше того, ми отримали одну з найпрестижніших музичних премій World Music Awards. Це фактично друга премія за престижем після Гремі в світі, за найбільш успішний проданий тоді альбом Wild Dances, який потрапив тоді у всі чарти і був в топ 100 Billboard, і був золото платина по всій Європі. Ми були і в топі по продажах, і в топі на радіостанціях. 11 тижнів Wild Dances тримався на першому місці в Бельгії, 2 тижні трималося по продажах в Німеччині, 2 тижні в Іспанії, я пригадую. У нас був великий тур по Британії, був великий тур по Прибалтиці, в Греції, в Туреччині. Ну, я не знаю. Потім, ну, я не хотіла про це згадувати в ефірі, але, мабуть, чесно сказати, що я потрапила в парламент, слава Богу, на рік, і більше не треба. Ну, ми пережили дві революції, і, напевно, всі знають, що я була активна, М'яко кажучи, перебуваючи в епіцентрі подій.
Угу.
І, власне, я уточню, коли ти говориш пауза, вона була, звичайно, не на 12 років, тому що за ці 12 років я зробила і два альбоми, ми зробили величезний тур і до Євро 2012 з Андрієм Кузьменко, і це був останній наш тур, але ми проїхали всю Україну і зробили дуже гучно тоді. І
Ну, і ознакою того, що ти вийшла до нас з новим, а це нове має бути ось-ось, його може.
ні, власне, ти правильно сказав, чому була фраза взагалі сказана, що більше зі сцени не піду, тому що якраз після подій на Майдані, всі події, які відбувалися, відбуваються, продовжують, на жаль, відбуватися в Україні.
Угу.
На жаль, і це біль наша, і ми не маємо на це закривати очі, навіть якщо сонце світить і нам здається, що все добре, не все добре, і ми маємо це прекрасно розуміти.
Просто зараз презентація твоєї нової пісні «It's magical», власне, кліп, не презентація пісні. Руслано, перед тим короткий ну, твоє спостереження і твій пост на сторінці. Коли ти працювала зі своїм продюсером, так, з Андрієм, здається, ти кажеш, що він виробляв мої старі музичні ідеї, які дублювали рішення з диких танців. Адже ще в березні минулого року ми завершили роботу над новим альбомом, проте я була незадоволена тим, що не знайшла нових прогресивних рішень і не відчула, як використати карпатську екзотику етно. Тож, певні тотожність є з дикими танцями твоєї нової роботи?
Ні, ми взагалі дуже уникали цього, а пішли трошки компромісно, в програші залишили тему, яка дійсно трошки нагадувала стиль диких танців, але це не більше, ніж компроміс по відношенню до аудиторії пісенного конкурсу Євробачення. І так, щоб люди, в принципі, зрозуміли, що ще якийсь дух, ну, тобто малесенький, там на міліметр залишився. Але насправді всю стилістику, яку ми хотіли змінити, ми змінили і зробили це досить прогресивно і сміливо навіть для самих себе.
Отже, увага на екран, Руслана Лижичко, «It's magical».
Sun kisses sky, flame bursts the rain, winds lift me up higher, so I can fly away. Oh, I'm the only one without someone. Oh, I live lonely, that is my real love.
Ну і повну версію, до речі, самої пісні ви можете побачити на сторінці Facebook «Сніданок з 1+1» і на самій сторінці Руслани Лижичко.
Заворожує. Карпати прекрасні.
Я вам хочу сказати, що насправді дякую Олесю Саніну і В'ячеславу Пілунському. Це дуже знакові для нас люди, і не тільки в контексті як величезні митці, і Олесь зняв «Поводаряк», ви знаєте, і «Мамай», і величезний мій друг, з яким ми об'їздили Карпати.
Угу.
І Слава Пілунський, ви знаєте, що це людина, яка не лише стояла на Майдані, потрапила в полон і взагалі витримала величезну соціальну діяльність, активну, благочинну зараз. Я взагалі хотіла би сьогодні в сніданку сказати про дуже важливі речі. І те, що з цього фрагменту саме почався мій виступ на пісенному конкурсі Євробачення, сам виступ мав, в принципі, передати образ, дух, стан України і все, що можна було взагалі вкласти в 3,5 хвилини. Ми в першу чергу дали кадри Карпат, тому що ми дуже хотіли звернути увагу на підтримку спасіння Карпат. Насправді ми зараз влітку захочемо їхати в Карпати, а там продовжують вирубувати ліси, і нічого не змінилося, незважаючи на всі спроби всіх і на найвищому рівні, і людей на місцевому рівні.
Так, а кому це меседж? Якісь є прізвища у владі, до яких хто хоче звернутися, щоб цього не було?
Насправді ми хочемо, щоб ЮНЕСКО підтримало статус збереження Чорногорського хребта, про що всі говорять абсолютно, це знакові взагалі місця не тільки для України, для Європи, для всього світу.
Угу.
Карпати – це взагалі український аватар, цілюща земля з джерелами, з пралісами, яким більше 200 років, з багатотисячною, напевно, культурою, з українськими стоунхенджами, з астрономічними святилищами та безліч реліквій, які зберігаються в Карпатах. Просто так приїхати і попити алкоголь в Карпатах – це точно недостатньо. І просто навіть відвідати Карпати з наметом точно недостатньо. Це край, який просто заряджає і зцілює. Просто ігнорувати це, ну, це ганьба просто для всіх нас, як для небайдужих людей.
Угу.
Зрештою, сам виступ символізував для мене три важливі речі. Залишитися в колі сім'ї, нічого не робити, чи все ж таки пожертвувати власним часом і винести на сцену Євробачення, ну, якісь найважливіші речі. Так само, як під час Майдану стояв вибір, їхати на корпоратив, чи все-таки продовжувати стояти і боротися за свою країну.
Угу. Ще дві позиції.
І останнє, що було дуже важливо, співати про те, за що платять гроші, чи завести рядки Біблії, як ми це зробили.
Ну, не можемо відзначити, що зйомки музичного відео на пісню відбувалися в унікальному місці Базальтовому кар'єрі. Це Рівненська область, село Базальтове. А таких місць всього 4 на планеті. Це у США вежа дияволу і в Північній Ірландії це мостова велетнів. Дякуємо тобі, Руслана.
Дякую. Ну, враховуючи те, що в тебе просто залізна бійцівська хватка, то я впевнена, якщо ти вже взяла цю екологічну проблему якось розвивати її вирішити, то це обов'язково тобі вдасться, як і все до цього.
Ну, я зрештою вдягнула кольчугу, в якій виступала на сцені, плюс 10 кілограм. Я думаю, в принципі, витримати можна будь-що.
Все можна.
Дякую всім.
Дякуємо.